Доброго дня, шановні учасники земельних торгів та запрошені гості. Сьогодні, 26 березня 2013 року, на Міжнародній універсальній товарно-сировинній біржі «Епсилон» проводяться земельні торги з продажу права оренди на земельні ділянки, що знаходяться на території Лозівської міської ради. А саме, лот номер 1 – земельна ділянка для будівництва об'єкту ринкової інфраструктури площею 0,1947 гектарів, місце розташування вулиця Жовтнева, 32, місто Лозова, Харківська область. Лот номер 2 – земельна ділянка для будівництва об'єкту з надання ритуальних послуг, площа 0,1994 гектари, місце розташування вулиця Південний, 2, номер 2, місто Лозова, Харківська область. Лот номер 3 – земельна ділянка для будівництва об'єкту з надання ритуальних послуг площею 0,03 гектари, місце розташування вулиця Паркова, 10А, місто Лозова, Харківська область. Я, Волковинський Юрій Юрійович, уповноважений адміністрацією біржі проводити земельні торги відповідно до правил біржової торгівлі, виконую обов'язки ліцитатора. На торгах присутні учасники під номером 1, приватне підприємство ПМ «Сервіс» в особі Андрійченко. Учасник під номером 2, приватне підприємство «Магніт 2012» в особі Абдулаєва. Учасник під номером 3, фізична особа-підприємець Слабун Володимир Сергійович. Учасник під номером 4, фізична особа-підприємець Піскун Олег Вікторович. Відповідальний представник біржі, який спостерігає за ходом торгів, контролює дотримання учасниками та ліцитатором встановлених правил проведення земельних торгів та фіксує хід проведення торгів, Седнєв Євген Володимирович. Нагадую вам порядок проведення земельних торгів на Міжнародній універсальній товарно-сировинній біржі «Епсилон». Земельні торги починаються з оголошення ліцитатором порядку їх проведення. Лот виставляється на торги за наявності не менше як двох учасників. Ліцитатор оголошує номер лота, зазначений в інформаційній картці, місце розташування, розмір, цільове призначення земельної ділянки та можливі види використання земельної ділянки в межах певної категорії земель, а також стартову ціну лота. Торги по лоту починаються з оголошення ліцитатором стартової ціни одночасно з ударом аукціонного молотка, якщо один або більше учасників сповістили про готовність придбати лот. Якщо протягом 3 хвилин після триразового оголошення стартової ціни ніхто з учасників не висловив бажання придбати лот за ціною, оголошеною ліцитатором, лот знімається з продажу на даних торгах.
У ході торгів учасники повідомляють про намір придбати лот за оголошеною ліцитатором ціною у два способи. Перший спосіб – підняттям таблички з номером, поверненим до ліцитатора, що затверджує прийняття ціни, запропонованої ліцитатором, тобто прийняття пропозиції без голосу, або підняттям таблички з одночасним оголошенням своєї пропозиції стосовно ціни лоту, яка має бути більшою, ніж названа ліцитатором ціна, щонайменше на один крок торгів і обов'язково кратною кроку торгів, тобто пропозиція ціни з голосом. Якщо запропонована учасником ціна перевищує оголошену ліцитатором ціну, ліцитатор називає номер учасника і повідомляє про його пропозицію. У разі, якщо ціна, запропонована з голосу одним із учасників, більша за ціну, оголошену ліцитатором, але не кратна кроку торгів, ліцитатор трактує таку пропозицію як згоду учасника збільшити ціну на відповідну кількість кроків торгів, називає номер цього учасника і запропоновану ним ціну, кратну кроку торгів. Якщо учасник підняв табличку та оголосив ціну менше за оголошену ліцитатором або попереднім учасником, ліцитатор повторює свою ціну або ціну попереднього учасника, вважаючи підняття таблички учасником, який запропонував меншу ціну, за згоду прийняти ціну, яку назвав ліцитатор або попередній учасник. Після цього ліцитатор оголошує наступну ціну, збільшену на крок торгів. Мовчання учасника, який першим підняв табличку з номером після оголошення ліцитатором ціни, трактується як згода учасника на запропоновану ліцитатором ціну. Після цього ліцитатор називає номер учасника, який першим підняв табличку, і оголошує наступну ціну, збільшену на крок торгів. У разі, якщо після оголошення запропонованої ліцитатором ціни одночасно декілька учасників піднімають свої таблички з номером прийняття пропозиції без голосу, ліцитатор називає нову ціну, збільшену на крок торгів, не оголошуючи номерів учасників до того моменту, коли будь-який з них не оголосить свою ціну або ліцитатор не визначить, який з учасників підняв табличку першим під час чергового збільшення оголошеної ліцитатором ціни. Якщо під час послідовного збільшення ціни ліцитатором одночасно декілька учасників залишають свої таблички піднятими, ліцитатор у будь-який момент на свій розсуд може запропонувати їм оголосити свою ціну і після першого оголошення одним з учасників своєї пропозиції назвати номер учасника, який оголосив пропозицію, а також ціну, запропоновану таким учасникам, а потім оголосити наступну ціну, збільшену на крок торгів. У разі, якщо два або більше учасників одночасно погодилися з оголошеною ціною, але не погодилися з наступною ціною, збільшеною на крок торгів, ліцитатор може оголосити про зменшення кроку торгів і назвати наступну ціну, збільшену на новий крок торгів. Якщо після цього ніхто з учасників не висловить бажання придбати лот за оголошеною ліцитатором останньою ціною, Ліцитатор може запропонувати їм оголосити свою ціну. Після оголошення одним з учасників своєї пропозиції ліцитатор називає номер учасника, який оголосив пропозицію, а також запропоновану ним ціну. Інші учасники можуть запропонувати лише вищу за оголошену ціну, яку ліцитатор оголошує разом з номером учасника і збільшує на наступний крок. У разі, якщо протягом 3 хвилин після триразового повторення останньої ціни не запропонована вища ціна, ліцитатор закінчує торги за лотом одночасно з ударом аукціонного молотка та проголошенням слова «продано». Називає ціну продажу лоту за останньою найбільш ціною, за якою виявлено намір придбати лот учасникам, номер учасника і викликає його для підписання протоколу, який ведеться під час торгів. Крок на сьогоднішніх земельних торгах складає 0,5% від початкової вартості земельних ділянок. Ліцитатор має право видалити із залу осіб із числа присутніх, які порушують порядок під час проведення аукціону. На вимогу вповноваженого представника біржі оголосити перерву в ході аукціону, але не більш ніж на 15 хвилин. Також хочу попередити всіх учасників про особисту відповідальність на випадок відмови від оплати витрат, пов'язаних з підготовкою земельних ділянок до торгів, та річної вартості оренди земельних ділянок, право оренди на яких ви придбаєте на торгах. В цьому випадку гарантійні внески учасникам не повертаються. Учасників зауваження або питання відносно порядку проведення аукціону є? Все ясно. Тобто оголошуються земельні торги відкритими. Лот номер 1. Земельна ділянка для будівництва об'єкту ринкової інфраструктури загальною площею 0,1947 гектарів. Місце розташування вулиця Жовтнева, 32, місто Лозова, Харківська область. Початкова вартість згідно експертної оцінки 9500 гривень без ПДВ. Хто бажає придбати? Учасник під номером 2, учасник під номером 1. Два учасники забажали придбати лот, тому відповідно до порядку проведення торгів ціна лоту піднімається на 0,5%. І наступна вартість лоту складає 9547 гривень 50 копійок без ПДВ. Хто бажає придбати лот за ціною 9547 гривень 50 копійок без ПДВ? Учасник під номером 1, учасник під номером 2. Наступна вартість лоту складає 9595 гривень 00 копійок без ПДВ. Хто бажає придбати лот за вказаною ціною? Учасник під номером 2, учасник під номером 1.
Наступна вартість лоту складає 9642 гривні 50 копійок. Хто бажає придбати даний об'єкт? Учасник під номером 2, учасник під номером 1. Наступна вартість лоту 9690 гривень 00 копійок без ПДВ. Хто бажає, учасник під номером 2, учасник під номером 1. Нагадую, що якщо два учасники бажають одночасно придбати лот, наступний крок лоту по даним торгам складає 0,5%. Тобто наступна вартість лоту складає 9737 гривень 50 копійок без ПДВ. Хто бажає придбати? Учасник під номером 1. Повторюю, земельна ділянка для будівництва об'єкту ринкової інфраструктури площею 0,1947 гектарів, місце розташування вулиця Жовтнева, 32, місто Лозова, Харківська область, початкова за вартістю 9737 гривень 50 копійок без ПДВ. Учасник під номером 1 раз. Лот номер 1. Земельна ділянка для будівництва об'єкту ринкової інфраструктури площею 0,1947 гектарів, місце розташування вулиця Жовтнева, 32, місто Лозова, Харківська область, за вартістю 9737 гривень 50 копійок без ПДВ. Учасник під номером 1, 2. І так, лот номер 1. Земельна ділянка для будівництва об'єкту ринкової інфраструктури площею 0,1947 гектарів, місце розташування вулиця Жовтнева, 32, місто Лозова, Харківська область. Початкова вартість, остаточна вартість 9737 гривень 50 копійок. Учасник під номером 1 продано. Лот продано, учасник під номером 1 за ціною 9737 гривень 50 копійок. Мої вітання переможцю. По закінченню торгів запрошуємо підписати протокол проведення аукціону та отримати реквізити для сплати. Так. Наступний лот у нас лот номер 2. Земельна ділянка для будівництва об'єкту з надання ритуальних послуг площею 0,1994 гектари. Місце розташування вулиця Південний, 2, номер 2, місто Лозова, Харківська область. Початкова вартість згідно експертної оцінки 2780 гривень 00 копійок без ПДВ. Хто бажає придбати даний лот за початковою вартістю? Учасник під номером 3, учасник під номером 4. Тобто два учасники виявили бажання придбати за початковою вартістю. Наступний крок складає 0,5% від початкової вартості і дорівнює 2893 гривням 90 копійок. Хто бажає придбати за вказаною ціною? Учасник під номером 3, учасник під номером 4. Наступна вартість лоту 2807 гривень 80 копійок. Хто бажає придбати? Учасник номер 3, учасник номер 4. Вартість лоту наступна 2821 гривня 70 копійок. Хто за даною вартістю бажає? Учасник під номером 4, учасник під номером 3. Наступна вартість лоту складає 2835 гривень 60 копійок. Хто бажає по даній вартості придбати лот? Учасник під номером 4, учасник під номером 3. Вартість лоту збільшується на 0,5% і складає 2849 гривень 50 копійок. Хто бажає придбати за вказаною ціною лот? Учасник під номером 4, учасник під номером 3. Наступна вартість лоту з врахуванням 0,5% кроку торгів дорівнює 2863 гривням 40 копійкам без ПДВ. Хто бажає придбати даний лот? Учасник під номером 3. Так от. Лот номер 2. Земельна ділянка для будівництва об'єкту з надання ритуальних послуг площею 0,1994 гектара, місто розташування, вулиця Південна, 2, номер 2, місто Лозова, Харківська область. Початково за вартістю 2863 гривні 40 копійок без ПДВ. Бажає придбати учасник під номером 3 раз. Лот номер 2. Земельна ділянка для будівництва об'єкту з надання ритуальних послуг площею 0,1994 гектари, місце розташування вулиця Південна, 2, номер 2, місто Лозова, Харківська область, за вартістю 2863 гривні 40 копійок. Учасник під номером 3, 2. Так, лот номер 2. Земельна ділянка для будівництва об'єкту з надання ритуальних послуг площею 0,1994 гектара, місце розташування по вулиці Південний, 2, номер 2, місто Лозова, Харківська область, за вартістю 2863 гривні 40 копійок з урахуванням усіх кроків. Бажає придбати учасник під номером 3, 3 продано учаснику під номером 3. Мої вітання переможцю. По закінченню торгів запрошуємо підписати протокол та отримати реквізити. Наступний лот у нас лот номер 3. Земельна ділянка для будівництва об'єкту з надання ритуальних послуг площею 0,03 гектара. Місце розташування вулиця Паркова, 10А, місто Лозова, Харківська область. Початкова вартість згідно експертної оцінки 2450 гривень без ПДВ. Хто бажає придбати за початковою вартістю даний лот? Учасник під номером 3, учасник під номером 4. Два учасники забажали одночасно придбати даний лот, тому відповідно до правил проведення земельних торгів вартість лоту буде збільшена на 0,5% Від початкової вартості та складатиме 2462 гривни 25 копійок без ПДВ. Хто бажає придбати за вказаною ціною лот? Учасник під номером 4, учасник під номером 3. Наступна вартість лоту 2474 гривни 50 копійок. Хто бажає придбати лот за вказаною ціною? Учасник під номером 3, учасник під номером 4. Наступна вартість лоту з врахуванням кроку торгів складає 2486 гривень 75 копійок без ПДВ. Хто з учасників бажає придбати даний лот за такою вартістю? Учасник під номером 3, учасник під номером 4. Наступна вартість лоту 2499 гривень 00 копійок без ПДВ. Хто за даною вартістю бажає придбати лот? Учасник під номером 3, учасник під номером 4. Наступна вартість лоту складатиме з урахуванням кроку торгів 2511 гривень 25 копійок без ПДВ. Хто з учасників бажає за оголошеною вартістю придбати? Учасник під номером 3, учасник під номером 4. Вартість лоту з урахуванням кроку торгів наступна складає 2523 гривні 50 копійок. Хто бажає придбати даний лот за вказаною ціною? Учасник під номером 4, учасник під номером 3. Наступна вартість лоту з урахуванням кроку торгів 0,5% від початкової вартості складає 2535 гривень 75 копійок без ПДВ. Хто з учасників бажає за оголошеною вартістю придбати об'єкт? Учасник під номером 3. І так, лот номер 3. Земельна ділянка для будівництва об'єкту з надання ритуальних послуг площею 0,03 гектари, місце розташування вулиця Паркова, 10А, місто Лозова, Харківська область. Початкова за вартістю остаточно оголошеною 2535 гривень 75 копійок. Бажає придбати учасник під номером 3 раз. Лот номер 3. Земельна ділянка для будівництва об'єкту з надання ритуальних послуг загальною площею 0,03 гектара, місце розташування вулиця Паркова, 10А, місто Лозова, Харківська область, за вартістю 2535 гривень 75 копійок. Бажає придбати учасник під номером 3, 2. Лот номер 3. Земельна ділянка для будівництва об'єкту надання ритуальних послуг площею 0,03 гектари, місце розташування вулиця Паркова, 10А, місто Лозова, Харківська область. За вартістю з урахуванням кроків торгів складає 2535 гривень 75 копійок. Хто бажає за даною вартістю придбати об'єкт? Учасник під номером 3, 3, продано учаснику під номером 3. Мої вітання переможцю. Запрошуємо підписати протокол по закінченню торгів і отримати реквізити. Прошу всіх здати картки. Дякую за увагу. Аукціон оголошується відкритим.